Барська районна бібліотека Вінницької області сьогодні на ярмарку ідей презентує свою ідею створення центру проєктного менеджменту при Барській районній бібліотеці. Центр проєктного менеджменту – це організація, яка надає послуги головам сільських рад нашої територіальної громади, надає послуги активістам громади, працює над тим, щоб створювалось побільше громадських організацій на нашій території, в нашому регіоні. Працює над тим, щоб всі активісти, всі керівники територіальних громад зрозуміли, що проектна діяльність, діяльність на конкурсній основі – то найкраща форма праці в своїй громаді і відпрацювання різних проєктів, які є для громади, для поштовхом для сталого розвитку і, скажімо, великою значимістю для нашої території, і для розвитку інфраструктури, і для навчання, і для різного напрямку роботи, яка би покращувала соціально-економічний розвиток нашої громади. Якраз в цьому плані ми працюємо.
А тут що ви для себе знайшли?
Що ми знайшли на ярмарці ідей?
Або щось виявили?
Кожна бібліотека, яка представлялась, якусь має, скажімо, зернинку. Ми старалися її для себе взяти, в себе ще, як кажуть, переваримо, опрацюємо. Є дуже цікаві форми, і ті, що нам підходять. Є бібліотеки обласні, це високий рівень, електронне врядування. Нам поки що важко в цьому плані працювати, ми не маємо програм. Але на часі вже для районного рівня бібліотек теж електронне врядування і створення електронних каталогів і так далі. А те, що стосується розвитку територіальної громади, послуг бібліотек для розвитку територіальної громади, ми для себе багато взяли також.
А у мене ще таке особисте питання, чому серед учасників заходу багато жінок? Це тому, що в бібліотеках більше жінок працює?
Тому що я думаю, що це тому, що в бібліотеках побільше працює жінок. Хоча я була в інших країнах, там в основному директори бібліотек чоловіки. У нас в Україні якась трошки така тенденція. Я думаю, що вона буде мінятися. Чоловіки теж будуть цікавитись. Сьогодні дуже було якраз багато чоловіків, людей чоловічої статі, які цікавились саме послугами, які дають сталий розвиток громаді, які приносять користь не тільки бібліотеці, там суто бібліотечні послуги, які колись ми вивчали в інституті бібліотеки. А зараз якраз от проєктний менеджмент, робота з активістами громади, всі ті послуги,